Душа, чим би ми її не вважали, вона знаходиться в спостереженні. Тобто ми можемо знати поняття душа, можемо вважати щось душею, але завжди є той, хто знає про це поняття, і завжди є той, хто якось відчуває цю душу.
Душа спостерігає, а хто ж тоді керує? Розум керує.
Ні, дивись, душа не спостерігає, навпаки, є дещо, що знає про душу. Якщо є дещо, що спостерігає душу, то що ж це дещо? Розумієш? Тобто виходить, що окрім душі і окрім тіла є той, хто засвідчує наявність і душі, і тіла.
Та пояснює, хто це, ну, той, хто спостерігає за душою.
Да, вона пояснює, хто це. Це єдина свідомість, чиста свідомість, яка одна і існує. Просто свідомість. Тобто в свідомості є душа, в свідомості є тіло, в свідомості є боги, богині, люди, тварини, релігії, історія цього світу, наука, технологічний прогрес і адвайта. Все це є в свідомості. Тільки от свідомість та ця нічия, вона нікому не належить. От вона єдине, що існує, це те, що існує в тобі так само, як існує в мені. Оця свідомість і є основою всього. Ми її називаємо чистою свідомістю, для того, щоб не плутати її зі свідомістю як здатністю розуму, тому що свідомість, вона знаходиться до цієї здатності, тому що сама ця здатність теж виникає в свідомості. Тобто все це називають іще океаном свідомості, в якому як хвилі проявляються люди, тварини, предмети і весь цей видимий матеріальний світ.
Ну, якщо ми не вибираємо, не замовляємо якісь бажання, то хто ж ці бажання нам дає?
Ну, дивись, якщо є океан, а на ньому є хвилі, то хто ж ці хвилі створює? Хвиля же не може сама себе зробити хвилею, правильно? Хвиля не може самостійно якось рухатися. Її рух залежить від загального. Її рух виникає вже в цьому океані. І твій рух як особистості в цьому житті теж спричинений багатьма-багатьма факторами. Ти думаєш, що ти обрав, а насправді так склалися обставини, що ти не міг діяти інакше в цій ситуації. Тому що ти невід'ємний ні від чого. Ти не є якоюсь окремою особистістю, яка повністю автономна. Автономність тільки привласнюється. Тому що, от, наприклад, ми бачимо, що ми щось зробили, і ми постфактум це привласнюємо собі і кажемо, я це зробив. Але насправді ми просто спостерігали подію. І все.
Ось чому цей стан бадьорості нічим не відрізняється від сновидіння в цьому плані. Ми там спостерігачі, і ми тут спостерігачі.
Тобто, якщо якась подія сталася чи не сталася, то моя роль в формуванні цієї події не стопроцентна, а якась частина. На якусь частину я можу вплинути, а все інше вже залежить від певних інших обставин та факторів. Виходить, що так?
А тепер подивись на цю частину, яку ти вважаєш керованою тобою, тобто над якою ти як нібито маєш владу. За рахунок чого ця керованість виникає? Ти розумієш, що от в цій ситуації я не можу нічого зробити, а от в цій у мене є влада щось зробити. Але тепер подивись, за рахунок чого взагалі у тебе є така можливість? Чи обирав ти цю владу щось зробити? Або неможливість зробити? Ти там знаєш, що там ти не керуєш. А знаєш, що тут ти керуєш, бо у тебе є що? Якісь навички, у тебе є якийсь доступ до чогось. Ці навички чиї? Ти їх замовив собі, десь купив? Тобто ти сказав, буду мати навички, і став мати якісь навички. Я сказав собі, буду мати доступ до чогось, і маєш доступ. Ні, ти вже постфактум зрозумів, що у тебе є схильність до чогось, ти в цій сфері краще розбираєшся, і ти в цій сфері краще дієш, але це вже було закладене в тебе як в програму. Тобто у тебе і тут немає 100% вибору. Ти просто використовуєш можливість, яка вже є. Вона вже є, ти її не створював, цю можливість впливати на щось.
Я тільки її обнаружив, що вона є.
Так, да, ти її тільки обнаружив, що вона є, да, і все.
Як тоді переживати невдачі якісь?
А у тебе немає вибору їх не переживати. Якщо є якісь невдачі, ти реагуєш на цю подію якось. То оця реакція теж закладена в програму. Тобто ти не можеш реагувати якось інакше. Однак, ти знаєш, в цьому ж немає проблеми, що ми на щось реагуємо. Тут треба помітити, що після того, як ми відреагували на щось, у нас з'являється якби вторинне залучення в цю подію. Тобто нам не подобається те, що ми так відреагували. Ми не можемо собі пробачити якісь свої рухи, які виникли спонтанно, які ми спостерігали. І от ця вторинна залученість якраз і створює страждання і закручує їх. Тому що ми знов і знов повертаємося до того, чого змінити ми не здатні. Розумієш, в намаганні якось виправити, щось з цим зробити.
Тобто ми забуваємо, що у нас не було вибору тоді і у нас немає вибору зараз. Ми просто діємо так, як ми діємо, і реагуємо так, як ми реагуємо. Є просто той, хто засвідчує всі ці реакції, хто знає про всі ці події. Він просто якби засвідчує все це життя, як нібито дивиться в кінотеатрі фільм. Ми просто не хочемо відліпити себе від образу, який на цьому екрані. Ми настільки залучені в цей образ, що ми намагаємося в цьому фільмі виправити сюжет. <laughs> Але сюжет неможливо виправити. Тому що навіть твоє намагання виправити сюжет вже є в сюжеті. І коли ти це розумієш, що навіть твої спроби щось змінити вже є в сюжеті, то яке відчуття настає? Настає відчуття легкості, настає відчуття примирення з тим, що є, чим би це не було. Тому що ти розумієш, що це просто так відбувається. Це як квіти, які ростуть, бутон, знаєш, так розкривається сам по собі, він розкривається, він тягнеться до сонця. Розумієш, наскільки все це пов'язане між собою. І все це життя, воно отак от квітне і розкривається. Ти просто засвідчуєш оцей малюнок. Ти просто засвідчуєш оцей візерунок життя, який постійно змінюється, перетікає з однієї форми в іншу, події якось так розвиваються. У тебе виникає імпульс, який всередині. Звідки він виник? Хто автор цього імпульсу? Впало якесь там натхнення, і ти почав щось робити. Звідки воно взялося? Ти знав, що це буде? Не знав. Але воно робиться. Розумієш, от життя, воно просто проживається. І все. Все, що ми можемо, це просто розслабитися і отримувати від цього насолоду.
Виходить, що все життя йде як по течії, що ми нічого не вирішуємо, нічим не рулимо.
Ну а чому ми вирішили, що ми можемо чимось рулити?
Так виходить.
І хіба ми відрізняємося від природи оцієї, що навколо нас?
Розум не соглашається з тим, що ми нічим не рулимо.
А от подумай, а чому він з цим не погоджується?
Бо він весь час хоче предприйняти якісь дії, щоб там покращити життя в матеріальному плані.
Він не погоджується тільки тому, що в розумі є ідея того, що я окремий.
Йому
Оця ідея того, що я окремий, я одне, а світ інше, і робить такий фокус, що розум намагається тут напружуватися і щось спеціально робити. В тому, що він щось робить, нічого нема. Але те, що він це все приписує собі, як заслуги, Це якраз створює страждання, тому що разом з заслугами ми приписуємо собі і всі свої невдачі, і всі свої жахливі речі якісь. Тобто ми собі приписуємо багато-багато всього. Ми беремо на себе більше, ніж ми здатні понести. Розум набирає, набирає всього собі і каже, це моє, це моє, я за це відповідаю, я за це, за це, за це. О Боже! І де ж опинився цей розум? А він опинився в пеклі. Тому що за все хоче відповідати, всього хоче, всього хоче торкнутися, все хоче проконтролювати, всього хоче досягнути. <laughs> Ось як він закручує. І це теж є в сюжеті. А чому розум так себе поводить? А оця ідея окремішності, яка виникла в розумі, вона ж містить в собі і відповідь на питання. А чому це я вважаю себе окремим? Що говорить в мені є тільки я? І от коли ми дивимося вглиб цього питання, ми розуміємо, що це просто неправильна інтерпретація цього єдиного океану свідомості, який проявив себе в обмеженні і тепер хоче перетягнути свій абсолют в обмежену форму. А це неможливо. <laughs> Розумієш, неможливо абсолютне натягнути на відносне. Ми хочемо бути богами, будучи богами. Розумієш, ми хочемо тут бути богами, але так, щоб залишатися окремими від всього. Ми хочемо проявити свою божественність в ілюзії, в той час як божественність не має потреби в цьому. Вона незалежна, вона нічим не зв'язана, а ілюзія – це постійна зв'язаність з чимось. Ось весь цей світ, світ поділу – це ж постійні зв'язки, це ж постійна залежність від інших, це постійна залежність від того, першого, другого, третього. Божественність не залежить ні від чого. Оця плутанина понять, що божественне перетягується в цей світ поділу і створює оце непорозуміння, яке називається розум, який хоче всім керувати. Це просто неправильна трактовка Бога. Бог не має потреби в цьому. А ми хочемо бути богами, будучи богами. <laughs> От така от виходить гра ілюзії.
Я чув так, ну, не кожна людина знає, як осознати, той шлях я йду чи не той. 20-30 хвилин закривати очі, побудь присутнім у цій тишині. Це буде давати собі, ну, увагу, куди мене тягне, або мені треба вийти там погуляти, чи мені там треба сходити в магазин, чи ще кудись мене кудись або потягне, або я дійсно захочу познати того ізначально, первоісточник. Я маю на увазі, не кожна людина може собі так взяти і сказати, куди її тягне. Бо людина може сидіти, і в неї тут буде там рибалка, ну,
А от з іншого боку, а що поганого в рибалці, що поганого в тому, що людина...
рибалка.
Да. <laughs>
Ну, там є, оце є ожидання, тобто я чекаю, а отут в присутності ось я просто осознаю, що я хочу на кудись, я хочу на рибалку, я хочу в магазин. Тобто я не хочу тут нічого познавати як себе, як увага мене постійно кудись тягне.
Розумієш, неможливо змусити людину цікавитися цим.
А вона просто в своєму одиночестві, в своїй присутності, вона може це розпізнати, куди їй.
Вона може, звісно, це розпізнати, але це знов-таки не від неї залежить.
Так.
Цей от рух всередину, його робить сам океан. Це сама ця безмежність робить цей рух. Розум тільки підкоряється цьому. І так само оці всі захоплення якимись зовнішніми речами так само робить океан. Все це прояв однієї свідомості і життя без зацікавлення в адвайті і в таких речах. І життя от в цікавості цієї теми, і те, і те є прояв єдиного. Тобто там немає проблеми ні там, ані тут. Усвідомлення саме себе усвідомлює завжди. Тут проблема якраз в тому, що розум ділить. Він вважає, що це не дуже добре так робити, а треба перетягуватися кудись в інший бік. А потім розум здається і все, і немає різниці, де бути. І це нормально, тому що це прояв свідомості. Для неї немає різниці. Адвайта, не адвайта, духовність, матеріальність. В розумі ці всі поняття крутяться, і ми ділимо. Просто якщо людина вже цим цікавиться, значить океан кличе. І все, покликав. А й ти не можеш просто відвернутися від цього. Ти будеш далі йти. От якби є зацікавлення, і ти думаєш, а чому я взагалі цим цікавлюся? От чому я досліджую цю тему? Чому я читаю там Нісаргадатту Махараджа? Чому Раману Махарші читаю? На цих всіх вчителів. Ну, розум же мій не погоджується з багатьма тезами, які я там читаю. А що мене там цікавить? Чому мене туди тягне? Оце якраз оцей голос океана і тягне. Так само, як він тягнув в інший бік, тепер тягне сюди. <laughs> Тому і я, і ти, і Артем, і Денис, ми всі, нас всіх притягнув океан в цей час. Мене в тому числі. І все. Оте, що є. І живіть тепер з цим.